Це вже не вперше ми у вас саме з цього приводу на Бердичівщині, і я так розумію, що ви як ніхто розумієте, що вам це потрібно. І якщо говорити про те, як ми починали, да, що це всі думали, що це про заклади охорони здоров'я, мені надзвичайно приємно, що ви одні з перших, хто зрозуміли, що це не про заклади охорони здоров'я. Ментальне здоров'я – це всі ми. Ми повинні мати сили для того, щоб підтримувати і себе, і підтримувати все, що навколо нас відбувається, і підтримувати наших воїнів. А для цього ми також потребуємо допомоги фахівців або просто спілкування. Я дякую вам, що Центр ментального здоров'я знаходиться саме в приміщенні Палацу культури. Я дуже хотіла б сказати, що хотілося б, щоб ваша послуга була не потрібна, але я точно знаю, що вона потрібна. І до вас будуть ходити люди і будуть звертатися. Я бачу, і малеча зможе себе тут знайти, і люди старшого віку. А людям старшого віку взагалі культура потрібна. Це вже, ну, можливо, те, що допоможе їм справитися з будь-якою ситуацією, з тривогами, з страхами, з переживаннями. Я впевнена, що ви тут будете багато дуже корисних речей. Хочу вам подякувати за ініціативність, за те, що ви це робите, за те, що ви впроваджуєте цю програму, і за те, що ви дбаєте про людей. Дякую вам.